Друзі, всіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні хочу вам показати наше чудове надходження. Це BMW X5 2015 року випуску, пригнаний з Європи на двигуні 3-літровому дизелі 50D. Має 200 тисяч кілометрів заявленого пробігу. І продається такий автомобіль за ціною 41 тисячу 990 доларів. Ми маємо дуже гарну комплектацію, ось такі ось чудові фари, передні, задні парктроники, все в максимально гарному збереженому стані, оригінальні легкосплавні диски. Є повторювачі поворотників, електроскладання дзеркал, рейлінги на даху, безключовий доступ. Максимально багата комплектація у цього автомобіля. Технічно немає жодних нарікань, є камери 360, дотяжки на усіх дверях. На рахунок салону у нас тут, звичайно, ось в такому чудовому гарному стані дверні карти. Тут ось такий темний шкіряний салон. Все максимально приємно та збережено. Стеля у нас чорного кольору. Багатозонний клімат-контроль. Також у нас є декоративні накладки на пороги, повний склопакет, акустика Harman Kardon, електрорегулювання та пам'ять переднього ряду сидінь. Сидіння в максимально гарному та збереженому стані, максимальні. Є мультикермо, електронна приборна панель, проекція, гарна мультимедіа, автоматична коробка передач, допомога при спуску, при старті вгору, шайба, ручник, автохолд. Та має ще дуже багато безліч цікавих та дійсно корисних функцій. А я вам нагадую, що це чудове авто продається за ціною 41 тисячу 990 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також таке авто можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.